Я в сезон новорічно-зимових свят вдягаю святковий капелюшок, щоб приносити радість пасажирам і собі. І люди заходять і посміхаються. Тут живуть цукерочки, я їх закриваю оленем. Я працюю водійкою тролейбуса з 2021 року. Це була моя мрія з дитинства. Ще як я навчалась в школі, в мене була подружка, і в неї сестра працювала в депо. І мені було 12-13 років, і я ходила до неї в тролейбус кататися. До речі, на тролейбусі Зої Іванівни я зараз працюю. Зоя, нам треба з тобою сфотографуватися. Ти мій наставник.
5 секунд, бо я вже їду. Все, гарного дня вам.
Давай, пока. Це моя перша робота, тому що в мене син з інвалідністю першої групи, в нього ДЦП. Більше 20 років я була по догляду за ним. Так як він вже підріс і може сам лишатися вдома, то завдяки йому я, в принципі, на улюбленій роботі. Я взагалі вже не думала, що я колись буду працювати і тим паче на такій роботі. Але прийшов момент, і мені позвонила кума. Теж мріяла бути водієм тролейбуса, вона зараз працює. І вона мені в один вечір каже, набирають групу до 50 років, і якщо я зараз не піду, я просто втрачу свій шанс на здійснення мрії. 48 років мені було. Капелюшків – це в нас вже фішка не перший рік. А в цьому році я вирішила піти в магазин і купити цукерочок. І мені було дуже страшно оголошувати перший раз, щоб дітки підходили до кабіни. Спочатку людей привітала з Днем Святого Миколая. В салоні така зависла тиша, діти якісь заморожені, дорослі заморожені. Кажу, ніхто не підходить. А потім один хлопчик прийшов, я йому дала цукерочку, а потім дивлюся в зеркало і дивлюсь, люди посміхаються. У мене майже всі цукерочки пішли. А одна бабулечка підійшла і каже, будь ласочка, дайте мені цукерочку і моєму внучку. Вона сказала це внучку, <laughs> мені так стало смішно. В депо кажуть, що мій тролейбус примхливий, що він нікого не признає, крім мене. Якщо сідає, буває інший водій, то завжди щось ламається. Получається, що я люблю свій тролейбус, а тролейбус любить мене.
Мені на ньому зручно, мені на ньому комфортно. Я його люблю. Взагалі люблю своїх пасажирів, я люблю роботу, я люблю 15-й маршрут. По-перше, це центр міста, він дуже завантажений. Тут треба встигати, тому що між тролейбусами 6-7 хвилин між машинами. У нас багато водіїв є, які не люблять цей маршрут, їм подобається, коли є початок маршруту і є кінець. Ну, а я якось зразу, як вивчилася, то почала працювати на 15-му, і мені тут дуже подобається. Я зазвичай приходжу на роботу на годину-півтори раніше, щоб встигнути прийняти тролейбус. Це входить перевірка масла, перевірка салона, перевірка вугольних вставок, перевірка гальм, контрольних приладів, повороти, аварійка. Виїжджаю в 2:30 і до 22:47. То виходить, що я цілий день на роботі. Я намагаюся там відтворити уют, зручності певні, щоб мені було комфортно, телефон елементарно зарядити, підсвітка гірлянди, це теж. Аварійних випадків за дні, особливо в час пік, дуже багато. Дуже багато молодих за кермом. Вони вважають себе королями дороги, а транспорт, чи маршрутки, чи тролейбуси, вони взагалі за транспорт не вважають. Вони жорстко підрізають, вони, ну, дійсно буває. У мене вчора була теж ситуація, я виїжджала з зупинки, ну, тобто це добре, що виїжджала з зупинки, швидкості ще не було. А мене підрізає і в той поворот заїжджає машина. Тобто, якби я маху набрала би раніше, то була б аварія. Шкідливість є, це 600 вольт, все рівно воно дає на організм, не дуже досконало зроблено. Тролейбус з'їжджає на Київський майдан на обід, а в програмі ця, що дублює зупинки, воно не оголошує, що до Київського майдану, а говорить, що тролейбус слідує далі по маршруті. Водій з'їжджає, а тебе там чуть ли не проклинають, що ти собі дозволяєш. Були навіть випадки, коли на мене одна жіночка пожалілася в міську раду, що я самовольно з'їхала з лінії, хоча я просто з'їхала на обід. Буває часто, що підбігає пасажир, і я його не дочікуюсь, тому що в мене графік, а я по програмі подивилася, що наступний тролейбус за зупинку від мене. І тому я вже цього пасажира не чекаю, тому що його забере наступний. Але мене часто совість мучить, тому що людина бігла, а я така негарна дівчинка, я його не почекала. Нас вчили, що ваші пасажири чекають вас на зупинці. Тобто той, хто хоче скористатись вашими послугами, вони скористаються. Мені подобаються вдячні пасажири. Буває таке, що от підвезеш людину, вона виходить, підійде до кабіни і тобі щиро дякує. Буває таке, що Виходить жіночка чи там дитина. Колись мені дитина цукерку дала, це було в минулому році. Це настільки зворушливо. І ти розумієш, що ти приносиш людям користь, ти приносиш людям радість. Що людина випромінює, те людина і отримує. Я вважаю, що якби кожен ділився частинкою добра, то світ би наш став би яскравіший і кращий. У мене, до речі, дуже багато пасажирів. Я не знаю, що їх приваблює. То лі цифри 2, 3, 0, 230, то лі освітлення в кабіні гарно по-новорічному, то лі водій в капелюсі.